Час. Я знаю, що ви знайшли у Мексиці. Сідайте в машину. Я запропоную вам пригоду всього життя.
А даруйте, а нам далеко чи ні? А, ну хоч скажіть мені, хто це. Агоу!
Вітаю, пане Стоунс! З прибуттям! Я професорка Вікторія Повня, дослідниця потойбічного. <gasps> У вас жахлива аура. Давайте я її почищу.
Давайте. Що? О!
Ось, усе чисто.
Заждіть, ви Вікторія Повня з Містерії ТБ?
Цілодобово щодня. Загадкові явища, астральні проєкції і нерозгадані таємниці. Навіть за 200 років ця загадка не має жодної відповіді. Сьогодні у теревенях із зірками спитаємо у Ван Гога, де він вуходів. І пам'ятайте, світ, що ви знаєте, то лише шматочок світу, що існує.
А, це було своєрідно.
Ах, не хвилюйтесь. Я знаю, що у мене погана репутація серед археологів. Вони ігнорують той факт, що у світі безліч явищ, які за межею нашого розуміння. Гляньте но сюди.
Це схоже на битву в Єгипті.
Це велика битва фараона Хеопса зі своїм чаклуном Гермесом Трисмегістом. За легендою, Гермес створив артефакти з божественною силою, що контролював магію, смарагдову скрижаль. Завдяки її могутності царство Хеопса сягнуло небачених доти висот. Втомившись від невдячності фараона, Гермес захотів скористатися скрижаллю, щоб скинути того з трону. Він придумав закляття, щоб вивільнити звірів потойбіччя і нацькувати на армію Хеопса. Але фараон дізнався про це і сховав скрижаль, щоб ніхто не зміг нею скористатись. Легенда поширилася світом, і всі великі завойовники скрізь шукали її, бо жадали влади. Олександр Македонський, Цезар, Атіла, а відшукав її Наполеон Бонапарт.
Та скрижаль мала таку силу, що він не зміг контролювати її. Імператор злякався і, щоб скрижаль не потрапила до рук ворогів, наказав якнайшвидше повернути її на місце та знищити всі сліди, що привели б до неї. Однак його археолог Домінік Віван Денон залишив гравіювання, що веде до скрижалі.
Гравіювання? А де воно?
Ніхто не знає того, але ставлю всі свої чакри, що воно в його кабінеті у Луврі.
У Луврі?
Домінік був першим директором музею, однак його кабінет зруйнували під час першої реставрації будівлі.
А звідки ви це знаєте?
Я знайшла чимало інформації в його особистому щоденнику, але там багато й того, що я не можу розібрати. Я змирилась, що ніколи скрижаль не роздобуду, але це ще до ваших мексиканських пригод.
Як це розкрилось? Та й ця скрижаль тут яким боком?
Оце от її фрагмент, який сяє 3 дні, наче сонце.
Відколи я саркофаг знайшов?
Збіг, скажете?